Слава Україні! Ми бачимо, що продовжує робити наш лютий ворог-вбивця у нашій славній Україні з нашим людом. Ніхто йому не перешкоджає, ніхто навіть не намагається йому завадити. А якщо йому ніхто не намагається завадити, то він продовжує робити те, що йому хочеться робити, бо йому так добре, йому так зручно. А чому би ні? Ти вбивця колись сказав, що йому скучно, коли тиша і спокій. Йому треба той такий кіпіш, отой такий рух, де лється кров, де гинуть люди. От він це і продовжує робити. І на превеликий жаль, що не кажіть, але йому це вдається робити дуже добре. Він так впевнено, безстрашно, без всяких вагань продовжує грати в цю страшну брудну війну, оцю гру, гру, яка не має правил, тому що всі війни завжди мали і мають правила, і вони теж ведуться за своїми правилами, навіть війна має свої канони. А тут немає ні правил, ні канонів. Тут є так, як хоче <clears throat> наш лютий ворог, як хоче цей клятий вбивця терорист, якому немає ні скону, ні здихілю, який щоразу по наших е, селах і містах випускає своє вбивче смертоносне сміття. Ми бачимо, що кілька днів тому Вітаю. Що кілька днів тому зробив лютий ворог у нас в Києві. Скільки загинуло люду. Дотепер нам казали, що дві стіни, а далі укриття, підвали. Хоч я особисто сама завжди казала, ніколи не була в підвалі, нехай мене Господь береже, віддаюсь під опіку Господнього, що підвали, це, повірте мені, я завжди особисто казала, що це є братські могили. І ми пересвідчуємось в тому, що насправді підвал може захистити від уламків і може захистити від скла. Більше ні від чого вже не може захистити. Ми бачимо дві страшні атаки останні по Києву, <clears throat> де лютий ворог влучив від верха і донизу ракета пройшлася аж у підвал. А в підвалах були люди. Вони хотіли там врятуватись, але ворог їх сягнув і там. Ми бачимо, що вчора лютий ворог зробив у Дніпрі. Ми бачимо, скільки загинуло люду. Ми бачимо, скільки потерпілих. Для когось той квиток у той кровавий потяг був квитком в один кінець, на превеликий жаль. Ми бачимо, скільки знищено житлових будинків, шкіл, дитячих садочків, в яких лунав сміх, і приміщення вокзалу, і багато ще чого. І світ продовжує спостерігати. А в нас продовжується кровопролиття, вбивця продовжує вбивати, а світ продовжує просто спостерігати, він збирає докази. Не його ж болить, не в нього ж влучають, не його ж ворог визволяє від життя і від домівок. Бо якби бодай один раз визволив, так як нас, можливо би задумались. І перестали би співчувати, перестали би збирати ті докази непотрібні, пересвідчуватись не один раз, а почали би реально діяти, і це правда. Тому, знаєте, вчора після того, що відбулося в Дніпрі, написались такі рядки.
Ось знову вдарили потвори, життя забравши у людей. Принесли знову біль і горе, коли ж не буде у нас смертей. Коли не будуть нас стріляти, сміття убивче запускать, чи прийде час, щоб їм сконати? Чи довго нам на це чекать? Дніпро, руйнації і жертви, усюди кров, усюди плач. Так мріють нас у прах всіх стерти. Чи є від вбивць тих захист плащ? Кровавий потяг, скло й люди. <clears throat> Квиток хтось взяв в один кінець. Та скільки це тривати буде? Чи зна про це хоча б творець? Жахіття знову, знову і знову, і щоразу гірше все стає. Нас кат обрав не випадково, і щораз накази віддає. Дніпру дісталось знов сьогодні, а світ все дивиться й мовчить. Нам співчуття не треба жодні. Глобально треба щось робити. Тільки будьте добрі, не задавайте мені питань, <clears throat> що ми маємо робити глобально, щоб ступився наш лютий ворог з нашої Богом даної святої української землі, щоб його перемогти. Тому що я не є політичний оглядач, я не є військовий експерт, я та, котра ділиться з вами своїм поетичним словом. Поетичним словом, яке є різне. Сьогодні вирішила поділитися з вами тим, що болить кожного з нас. І ми всі з вами задаємось питанням, хто зупинить війну? Задаємось питанням, на яке відповіді, на превеликий жаль, не отримуємо. І боюсь, що не отримаємо. Хіба, можливо, побачимо і відчуємо, що відбудеться якесь Господнє чудо, Ну, надія на це ще не вмерла. Вона вже не горить, не палахкотить, як раніше. Аналізуючи все те, що відбувається, вона ще трішки продовжує тліти. Але зовсім трішки. Зовсім зовсім. І постає питання, хто зупинить війну в Україні? Ту війну, що не нашою є, аби мові звучать солов'їній, яку ворог ні за що не вб'є. Хто зупинить убивць терористів, які в нашу домівку прийшли, щоб не чуть від ракет страшні свисти, що у простір вкраїнський війшли? Хто зупинить війну цю жорстоку, чи поверне її в Оркостан? Бо ми платимо ціну високу. Чи безсмертний ординський тиран? Хто зупинить війну? Хто це зробить? Хто зуміє приспати потвор, щоб смердючий зотлів уже чобіт, аби нас залишив цей терор? Хто зупинить війну, я питаю, розтопіться серця крижані. Я і Бога, і людство благаю. Хто ж поставить кінець цій війні? Хто зупинить війну чим скоріше? Хто Вкраїну і нас збереже? Бо щоразу жахіття все гірше. Зупиніть цю війну в нас уже. Та допоки, як ми розуміємо, що ніхто не збирається війну зупиняти. Ми бачимо, що в нашій долі, в долі України, чорне і червоне не просто йдуть поряд, вони поєдналися, вони переплелись, тому доля України і вишиття Червоне-чорне в ній сплелося, сталося в нас кровопролиття, голови ще й скласти довелося. Боляче нестерпно неньці так, що й свідомість мало не втрачає, терпить біль від орків посіпак, та колін пред ними не згинає. Згарища тепер замість ріллі, зерен там нема, там є лиш міни, кров стікає по усій землі, серце рветься в неньки України. Ріки повноводними стають, лиш не ті, що з Божою водою. Кляті вороги все в наступ йдуть, нам біду несуть вони з собою. Долю хто таку нам написав, може, нашу вороги украли? Та невже день світлий догасав, і чорні дні тому для нас настали? І як же нам позбутися орди? Як нам щасну долю повернути? Бачити ми будем їх сліди. І звірства ми не зможемо забути. Насправді, що би не відбувалося, ми ніколи не зможемо від... забути звірства, ті, які чинить наш лютий ворог. І найгірше те, що якщо ми щось відбудуємо, щось зведемо, щось відреставруємо, то ми точно нікого, в кого ворог забрав життя, не зможемо до життя повернути. Оце є і найтрагічніше. Я пишу дуже багато різного, хоча я хочу вам сказати, коли, вже не пам'ятаю, чи це було п'ять років тому чи шість, коли вийшла одна з моїх збірок про війну, я думала тоді, що я вже про війну написала все, що вже більше не буде про що писати. <clears throat> Та виявилося, що я помилилася. І коли відбулося повномасштабне вторгнення, я в перший день собі задала питання, чи я зможу ще щось написати. Думала, що не зможу. І знову помилилася.
Бо від того моменту написалось про війну за ці три роки ще майже п'ятсот творів, які я зараз готую до видання двотомник уже про війну. А так хотілося писати про кохання, ніколи в житті не думала, що я буду писати про війну, і так багато доведеться писати. І це не те, що ти сидиш, спеціально думаєш, що написати, а чому, а як то стулити докупи. Ні, воно е, пишеться само. Повірте, думка просто йде і викладаєш її на аркуш паперу, ну, хвилин за десять, за п'ятнадцять максимум. От, наприклад, так як вчора писалося, ось, під руками є чернетка, бачите, от двадцять четверте нуль шосте. Нічого практично не закреслено. Оце так бігом писалося про Дніпро. Оте, що вчора сталося в Дніпрі. Отак, отакі ті чернетки, отак воно пишеться, ще, от бачите, навіть пишеться, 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 і аркуша паперу не вистачає, тоді додаєш, додаєш, додаєш. І це все пишеться дуже добре, дуже, дуже швидко. Але краще писалось про щось світле. І хто мене чує вперше, скажу вам, що я досить часто пишу навіть від чийогось імені. Не нейтральне щось таке безпосереднє, що нікого це не від когось, а просто загальне. Не від себе особисто завжди. Я пишу від іншого імені. Про кохання часто пишу від імені чоловіків, тому що я теж собі задавала це питання, чому я пишу від чоловічого імені. Е, пояснення дуже просте, тому що я жінка і знаю точно, що кожна жінка хоче чути. Тому я пишу саме такими словами, які хоче чути кожна жінка від свого чоловіка, від свого коханого. Але ж, пишучи про війну, досить часто пишеться від імені полеглих героїв. Теж не думала, що таке я буду писати. Виявляється, що і таке можна написати. Не одна мама втратила на війні своє дитя, єдине дитя, а хтось втратив і кількох. І ті слова, які ви зараз почуєте, це мовлені вустами полеглого героя. Точно такі слова він сказав би, аби їх мама почула. Пробач мене, мамо, за чорну хустину. Не знав, що так буде, не вірив в таке. Не думав, що рано цей світ я покину. Відлуння жалоби усюди дзвінки. Не думав на фронті про чорну хустину, бо рідною землю я там захищав. Не думав про чорне рядно і скатертину. Та й горя назавжди матусі завдав. Свідомо пішов я на фронт воювати, щоб мир панував в Україні моїй. Не зміг в тім бою на світанні встояти. Обов'язок чесно я виконав свій. Як сокіл лежу у землі в домовині, а мама чорніє від горя давно. Стоїть наді мною у чорній хустині. Життя простелило їй чорне рядно. Пробач мене, мамо, за чорну хустину, що з горя чорнієш щодня на очах, ти мала надію, єдину дитину. Тепер мене бачиш вже тільки у снах. Проклята війна розлучила з тобою, зостатись живим, дорогенька, не зміг. За мир заплатив, як і інші собою, і шлях мій з війни у могилу проліг. <clears throat> Дуже прикро, дуже боляче, що шлях наших героїв з війни пролягає в могилу. І кожна мама, в якої дитина загинула на фронті, мріяла вишивати червоним. Та їй довелося взяти чорну нитку і чорне полотно. Мама вишиває вишиванку. Дивиться старенько у вікно і плаче все вона без перестанку. Чорна нитка й чорне полотно. Хрестик так за хрестиком лягає. Син загинув на війні давно. Мама гірко сльози проливає. Чорна нитка й чорне полотно, а червону ненька вже не візьме, бо життя тернисте й рядно, миється тепер вона лиш слізьми. Чорна нитка й чорне полотно, краплі крові бачаться в узорі. Будь же ти проклята війно, кров'ю налилися небо й зорі. Чорна нитка й чорне полотно, син давно лежить уже в могилі. Горе, чом вірвалося воно? Втрату пережити цю не в силі. Чорна нитка, чорне полотно. Мріяла червоним вишивати. Млин змолов лиш чорне зерно, в чорному вік мусить доживати. На превеликий жаль, так воно і є. Не одна матуся одягнула чорну хустину, взяла чорну нитку, чорне полотно, не одній життя простелило чорне рядно, і в чорному доведеться доживати вік. Дорогі мої, буду з вами прощатися. Будьте благословені Господом. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Не беруся казати, коли вона буде. Як тільки буду мати хвильку часу, я обов'язково до вас вийду. Миру, тиші, спокою, Божого захисту кожному і назавжди.